вісімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року на сесію районної ради нам з Гірняк і мені, Вострецовій Галині, кричали «Ганьба!». А кричала депутат районної ради Колєснік Світлана Володимирівна з нашою головою сільської ради село Миньківці. Хочу, щоб ці люди особисто вибачилися також на сесії районної ради. Я <clears throat> кричали і другі депутати «Ганьба!», бо ці дві людини спровокували їх. Ще кричали, що ми пишемо і пишемо і пишемо, а писати мене навчила Світлана Володимирівна Колеснік. У дві тисячі четвертому році вона мені подарувала буквар скаржника і допомагала мені писати на Алєксєєва, <coughs> який в то время був директором товариства <coughs> «Ранок» і брав людей молоко з сіл Катеринівка, Городиська, Соснівка, Сивороги, Кужелова, Миньківці і здавав як своє від товариства «Ранок», за що отримав велику суму дотації і доплату як первосортне молоко, і навіть великі премії. А за жир людям не платив. А за пай давав всього по три центнері, і то мокрої пшениці, а зараз дає тону. Що, земля лучше стала родити? Ні, земля не лучше стала родити, бо він вже, вже витягнув з неї за сорок років все. А ці сім центнерів, що він забирав, нехай конфіскують за ці всі роки і віддадуть на армію. Бо він вів двойну бухгалтерію. Це знав Кучерявий, знав прокурор району і наша голова сільської ради. А коли це все написала по всім інстанціям, то це, за це писання мені присудили три тисячі гривень в четвертому році за моральний ущерб е, е, цьому Алєксєєву. Ну він нічого не отримав і не отримає. І ще Колєснік мені допомогла писати в санстанцію, в телебачення, бо тоді хотіла, щоб Миньківці виглядали хоча б чистішими. А зараз що змінилося? Невже все добре? Невже, має, <laughs> невже я не маю права до влади чи до прокурора звертатися? Що нас <clears throat> не так? Чи може вкрали, чи може хто вкрав? Наприклад, вода в селі по документах є технічна, дикі свині, які були під хатами двісті метрів бігали по городах. І голова сільської ради розрішила зробити вольєр біля наших хат, От, в Липові. А по документах ті свині мали бути за Ковтуном сім кілометрів від села. Чому дала справки голова сільської ради на молоко, а дописала горіхи, яких люди ніколи не здавали в якусь фірму. От, міста Хмельницького, приїжджала з Хмельницька налогова, і всіх людей визивали в сільську раду та питали людей, чи це правда, що ви здали на двадцять, на тридцять тисяч, на вісімнадцять, на десять. А є такі люди, що навіть горіхового дерева не мали. І тут вона викрутилася, я би хотіла знати. Бо відповіді з налогової так і немає, так і не отримали. Доріг голова сільської ради не зробила ні однієї за чотирнадцять років своєї роботи. Хоч триста тисяч було перераховано з товариства «Ранок» на дорогу в село Миньківці і Городиська. <clears throat> Як не могла, як я не могла написати заяву, як ріжуть дерево на бившій заправці нашого колгоспу. А коли я визвала міліцію, участковий Чубар сказав, що Хухун ріже, хай ріже, бо йому розрішила голова сільської ради. І кримінальну справу я не можу завести, того що він не нарізав на дев'ятнадцять тисяч гривень. От. Так що ріжте, якщо маєте в міліції блат і в голови сільської ради. А може, нема, е, нема, е, не треба писати за те, що голова сільської ради почала робити ремонт, <clears throat> куди мала перенести стару бібліотеку, поставила пластикові вікна, обдерла стіни і різко перенесла в поліклініку, де не треба робити було ремонту. Гроші відмила. А нам ганьба. А може не, не писати до влади за те, що три квартири, яких дала голова сільської ради людям, яких немає документів, перша людина, в якої був чоловік чорнобильцем другої категорії і вже вісім років живе без документів. Друга жінка, якій шістдесят років, два роки проживає без документів. І третя людина, яка є молодим спеціалістом, врач, теж їй дали квартиру. Цей молодий врач зробила ремонт на суму п'ять тисяч, а в даний час їздить з Кам'янця-Подільського на роботу кожний день, бо нема тепла в квартирі. І ще за світ їй сказали, що будеш платити по рубль двадцять п'ять. І ще сказали, що <clears throat> будеш говорити, то ще й це заберуть. Сирість в хаті. А ще, що головне, що е, Толюк, завідуюча лікарні, сказала їй, що нам <clears throat> машини тобі не буде, бо будеш на мітлі їздити.
Водій, водія не було цілий рік на машині. Хто ж получав зарплату? Питаюся я прокурора, бо до прокурора я писала. Відповіді так і немає від прокурора. За що, <clears throat> за що цю історію буду писати до міністра здравоохранення? За цю історію буду писати до міністра здравоохранення. Може, і за це не треба було писати. За жінку, коли в неї помер чоловік сорок сім років, і вона ходила в Чорнобильську спілку району десятого року в жовтні, щоб дали їй посвідчення вдови чорнобильця. Так їй, як в неї є документи, їй відповіли, що за що це коштує три з половиною тисячі, а грошей в неї нема, вона многодітна мама, і зарплата в неї всього п'ятсот гривень. В даний час голова сільської ради, щоб цій людині допомогти, вона, то вона їй каже, тероризує, що твій чоловік в Чорнобилі не був. То як може навірити цій владі, яка старається замість допомоги накрити ганьбою? А ще, що саме страшне, це коли наша голова сільської ради хотіла перенести в августі тринадцятого року дітей старого садика в бившу поліклініку, де був рентген-кабінет сорок років. Там дуже страшна була радіація, сильна радіація. З Кучерявим, головою адміністрації, договорилися, що з бюджету виділить чотириста двадцять дев'ять тисяч гривень на ремонт і на реконструкцію здання. Документи виготовлені за сорок тисяч з сільської ради. І коли ми зробили скандал в тринадцятому році, то ремонт робити не, не почали, так як ми кричали, що там радіація. Хоч голова сільської ради, а <clears throat> Кучерявий адміністрації сказав, що там радіації нема, бо дунавецькі спеціалісти в кавичках дали бумажку, що все у нормі. То цілий рік ніхто нічого не робив. А перед виборами чотирнадцятого року знову рішила перевести дітей. То тут батьки проти, <clears throat> ну тут батьки стали проти і не віддали дітей в ту поліклініку, де був рентген-кабінет. Гроші сорок тисяч, які сільська рада виготовила документи на потрібні, не потрібні. Гроші, що виділила держава, чотириста двадцять дев'ять тисяч, висять на щиту, які обезцінилися. Так говорить вона. І реконструкцію не треба було робити, бо то здання нове. А як би вони перевели, якби вони перевели тих дітей то в то здання, то знову гроші би були вкрадені і так далі.
А панське, панський дім був би проданий. А панський дім, йому вже сто п'ятдесят років, він дуже теплий і гарний. От. І там спонсори дуже багато вложили грошей. І навіть голова сільської ради вложила тридцять п'ять тисяч, коли проводили газ. В даний час Гарега робить там ремонт. От. А гроші державні висять, <clears throat> зависли чотириста двадцять тисяч гривень. А голова сільської ради, яка хотіла відмити гроші і писати за них, Боже, спасі, ганьба. Колєснік Світлана Володимирівна, депутат районної ради, теж відроджувала наше село Міньківці. Вона є разом, вона є родом з Міньковець, живе в Хмельницькому, а на нашому Міньковецьку, а на нашу Міньковецьку державу пана Мархоцького, де мав бути зелений туризм, на відродження села Міньковець виграли тендер тисячу триста євро три роки назад. І євреї дали на відродження один мільйон гривень на Міньківці, щоб їх відродити. Вони так повідроджували Міньківці, от, що ще гірше розвалили, а собі построїли, а собі построїли дачі. От, там можна заїхати і побачити дачі, чи як вони називаються? Котеджі. От. Звісно, не можна ж писати, не можна кричати. Да, навіть церкву построїла сіна, синагогу. От. І казала, що будуть ресторани, буде синагога, будуть робочі місця, гостиниці у Міньківцях, буде у Міньківцях шик. А получився шик. Пшик. От. А нам ганьба. Питаю, за що? А за що? Я що, при владі, чи щось вкрала них, чи може Міньковацької влади щось вкрала, чи може мішаю вкрасти? Якщо пишу, то получаю одні відписки. Хоч колись, <clears throat> хоч колись говорила мені, що нічого не треба писати, не чіпай це все, бо тебе можуть вбити, <clears throat> спалити, бо в тебе є дві, бо в тебе є діти. От. А? Да. От. Бо Хухун є бандит Степан, Петро Степанович. <clears throat> Коли собаки Хухуна загризли в сусідки дві кози, які охороняли вольєр свиней, то вона теж кричала, щоб я не лізла в цю справу, не свідчила на суді, бо тебе, бо в тебе є діти. От. Но ми добилися, добилися, і Петро Степанович Хухун заплатив дві з половиною тисяч гривень за ті кози. Не будемо ми мовчати.
Питаюся, то скільки вас ще боятися? Коли ви вже наїстеся? Коли будете жити по совісті? Скільки можете обдирати цей народ на цій святій землі пана Мархоцького, якого ви так все время величали по телевізору? Може, нам за це ганьба, що ми вийшли двадцять першого січня з Якшиною і Гірняк і збирали гроші, їду на Майдан? Не побоялися вас регіонів, сепаратистів <clears throat> і тих законів шістнадцятого січня. Може, за це нам ганьба, що нам по шістдесят років і ми стали волонтерами і збираємо для наших солдат гроші, їду, одежу з цих нещасних, обдурених людей вами, обіжених людей, які останні повідавали з тої нещасної пенсії, відривають від себе ті копійочки. Може, мені ганьба за те, що мої внуки співають на базарі і своїм голосом всім в дев'ять років збирають гроші і закупили рукавиці і носки солдатам? То за що ж нам ганьба? Чим же я вас так обідала? Наш депутат районної ради Світлану Володимир, е, Володимирівну і тика голова сільської ради Наталію Васильівну. Ви хочете, щоб я писа-, не писала, що, щоб не нарушувала ваш покой? Ні. Так не буде. Поки ви при владі, доті буду писати, бо ви обидві не зробили для села нічого, тільки одні обіцянки і гарні слова психолога, аферісти. Ви після сесії навіть так низько впали обидві, щоб почали їздити по селі Притулівка, Катеринівка, Миньківці, дзвонити людям, що ми шахраї, що ми самозванці, що ми обдуруємо народ. І що все забираємо, прошу прокуратуру завести на нашу справу і розслідувати це, це все, і зробити, і вернути нам чесне ім'я. Бо ми всі копійки, всю ту барабольку, всю закатку, всі копійочки принесли людям, де всі ці, все це все записано у дунаєвецьких волонтерів. Ви, Наталю Василівно, навіть не хочете дати землі вісім соток молодій сім'ї, щоб построїла. От. Бо вона, хоч та людина там приписана двадцять два роки до тої хати, ну де ж ви дасте? То ж в центрі, ви ж хочете там відродити. Миньківці, построїти гостиниці собі, от, всю собі.
Ви люди неадекватні. От. І ще, може, мені за те ганьба, що я зробила дорогу лічно з свого кармана, бо я приїхала з севера і привезла тридцять камазів щебенки. Може, мені за те ганьба, що я першого вересня виступила цього року і сказала: діти, я віддаю вам в школу двадцять п'ять соток землі, тисячу корчів клубніки сортової, п'ятдесят сортів винограду. Вирощуйте, будете мати самі їсти і будете годувати армію. Но вам не треба голову сільської ради і тобі, директор школи. Вам цього не треба. Лучше мені ганьба. То я вважаю, що вас треба люструвати. Вас треба не в бака, в баки додавати болота і тримати там, щоб аж з вас шкіра посохла, поморщилася. Може, ви тоді поймете, що такий справедливий народ, а що ви крадії, які обікрали не тільки Миньківці, а всю нашу державу. Спасибо за внимание, Вострецова.